Добрий день, мої підписники! Так як наближаються у нас свята, хочу зробити алкоголя, який ми приобрели. Потім в кінці я вам відео покажу чек, скільки це все коштує. Ну, так як ми любимо хорошо посидіти і випити, <laughs> то мені цієї випивки хватить на годів 5. Ну, так як була акція, то потрібно брати. Брати. Перше, що ми купили? Це я собі вибрала. Отаке фраголіно. Бачите, воно в сіточку так упаковане. Можна в сіточку зняти. Це шампанське, ігристий напій, винний напій. Ну, це смачненьке. Воно у нас напівсолодке. Напівсолодке. Ну, хто більше розбирається в цих алкогольних напоях, той може й більше розповісти. Далі. Так, ще отаку бутилочку ми приобрели. Вино виноградне, червоне, напівсолодке. А, це вони поодівали такі сіточки. От, бачите? Софіко. Ну, говорять, що це дуже смачне винце. Далі. Далі ще я купила вино виноградне, напівсолодке, біле. От таке. Фіоре. Ну, читайте, бачите, така бутилочка упакована, коркова пробочка і надо в холодильник ставить, щоб воно настаювалось і остивало. Далі. Ще отаке я собі взяла винце. І бачите? Маскатто. Хороше. Ще отаке винце. Непогане. Віна Албіна. Ну, хто розбирається в винах, можете мені написати коментар, яке хороше, яке погане. Бо я не дуже в них розбираюся. І отаке винце. Софіко. Вино виноградне, червоне, напівсолодке. Виготовлено 28.06.23. Ну, ось тут все в мене, от бачите, написано. Так можна подивитися. Так, ну, далі крепкі напітки. Це я ні разу не пробувала. Це віскі. Це із більш дорогих. Ну, воно було по акції. По акції.
Оце таке. Що ще ми купили? Зараз вам іще покажу. Ну, це для тих, хто ціне. Ціне хороші напітки. Ну, його можна так, от ще отаке ми приобрели. Тоже віскі. Його можна розводити, воно таке, як розказували, більш м'яке. З Кока-Колою. Ну і, коротше, можна пити. Класне. І ще отаке приобрели віскі. Це все по акції, по акції. І отаке віскі приобрели. Ну, бачите, ви можете прочитати назву цього віскі. Це я пробувала. Воно дуже крепке. Ну, це більш як чоловічий напіток, і ним треба насолоджувати. Наливаєте, наприклад, там в ковпачок трошки віскі, а остальне кока-колою. Розводите 1 к 10. І тоді можна його, знаєте, як насолоджуватися таким алкогольним напоєм. Ну і що я вам хочу підвести ітог і сказати. Чек на суму. Це все було по акції. Я купила раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. 10 бутилок з алкоголем. Із них 4 бутилки віскі, 2 бутилки шампанського і раз, два, і 4 бутилки це винний напій, щось воно таке. І вийшло у нас на 2529 гривень. Коротше, потратили. Зараз я вам покажу, щоб було видно. Вон, бачите, ціна. Коротше, потратили всі гроші міра. От так. Затарились по повній програмі. Будемо пити його, ну, не знаю, навірно, дуже довго. <laughs> На годів 5 нам хватить. Ну, ми так рідко, коли робимо такі покупки. Ну, іноді можна себе побалувати і купити доволі якісний алкогольний напій і пити його. Ну, не обов'язково ним упиватися, а можна його просто смакувати, відчувати всі аромати. Ну, потім, звісно, ж і не бушувати. Такі справи.